Ж Андрію, ну такі сьогодні справ... справжні гойдалки були, поєдинок дев'ять чотири, найрезультативніший матч фіналу чотирьох, але все ж таки наприкінці Грифон дотиснув свого суперника. Перші емоції від цієї зустрічі від вас.
Ну, зараз емоцій взагалі немає, ми повністю спустошені, так як всі свої емоції залишили на полі.
Ну от суперник все ж таки, як і вчора, не, якщо ви слідкували за поєдинком, невелика у нього була заявка, сьогодні навіть ще на одного гравця менше. Напевно, те, що наприкінці матчу вже почали забивати ще більше, ще й підключали воротаря, це великий відбиток залишило, як вважаєте?
Та ми повинні були спочатку забивати більше, а в нас якась нервова ситуація сталася в команді, поки не заспокоїлись, нічого не виходило. Коли вже заспокоїлись, після відбитого пенальті Ігорем Байдаком, е, гра, спіймали свою гру і почали забивати.
Ну от відбитий пенальті, про який ви згадали, напевно, один з ключових, е, з ключових моментів матчу, тому що рахунок був чотири чотири, і якось це, мені здається, додаткової бадьорості надало Грифону у цьому поєдинку.
Так, звичайно, він нас е, підбадьорив в цей момент, і всі пішли за Ігоря, за команду далі боротися за перемогу.
Ну, інтрига дуже серйозна у турнірі. У вас, у ГУ Н П Іванків, зараз рівна кількість, рівна різниця забитих і пропущених. Ви забили, щоправда, більше. Завтра вирішальний день, три команди ще борються за чемпіонство, напевно. Такої інтриги хотіли вболівальники.
Так, ну, цікавий фінал, фінал чотирьох, тому будемо завтра налаштовуватися лише на перемогу і, і прагнути забрати цей кубок собі.
Дякую.
Дякую вам.